Друге послання святого Апостола Павла до Тимофія, глава 2. Отож, сину мій, зміцняйся в благодаті, що в Христі Ісусі вона. А що чув ти від мене при багатьох свідках, те передай вірним людям, що будуть спроможнів і інших навчати. А ти терпи лихо, як добрий вояк Христа Ісуса. Бо жоден вояк. Не в'яжеться в справи життя, аби догодити тому, хто військо збирає. А як хто йде на змаги, то вінка не одержує, якщо незаконно змагається. Трудящому хліборобові належиться першому покуштувати з плоду. Розумій, що я говорю, а Господь нехай дасть тобі розум у всьому. Пам'ятай про Ісуса Христа, з насіння Давидового, що воскрес із мертвих за моєю Євангелією, за яку я терплю муки аж до ув'язнення, як той злочинець, але Слова Божого не ув'язнити. Через це переношу я все ради вибраних, щоб і вони доступили Спасіння, що в Христі Ісусі зо славою вічною. Вірне слово, коли разом із ними померли, то й житимемо разом із ним. А коли терпимо, то будемо разом також царювати. А коли відсураємось, то й Він відсурається нас. А коли ми невірні, зостається він вірним, бо не може зректися самого себе. Нагадуй про це й заклинай перед Богом, щоб не сперечались словами, бо ні на що воно, хіба слухачам на руїну? Силкуйся поставити себе перед Богом гідним, працівником бездоганним, що вірно навчає науки правди. Стережися ж без марних, бо вони ще більше провадять до безбожності. А їхнє слово як рак, буде ширитися. Від таких Геменей і Філіт, що вони погрішилися в правді, казавши, що Воскресіння було вже і віру деяких руйнують. Та, однако стоїть міцна Божа основа та має печатку Отцю. Господь знає тих, хто його та ще Цю. Нехай від неправди відступиться всякий, хто Господня ім'я називає, а в Великому домі знаходиться посуд, не тільки золотий та срібний, але й дерев'яний та глиняний, і одні посудини на честь, а другі на нечесть. Отож, хто від цього очистить себе, буде посуд на честь. Освячений, потрібний володареві, приготований на всяке добре діло. Стережися, молодечих пожадливостей, тримайся правди, віри, любови, миру з тими, хто Господа кличе від чистого серця, а від нерозумних та від невчених змагань ухиляйся, знавши, що вони родять сварки. Араб Господній не повинен сваритись, але бути привітним до всіх, навчальним, до лиха терплячим, що навчав би противників і лагідністю, чи Бог їм не дасть покаяння, щоб правду пізнати, щоб визволитися від сітки диявола, що він уловив їх для роблення волі своєї. Амінь.